Сказала,
Працюєте над
судоми, Джексон, в десять сімнадцять.
Коли були?
До десяти двадцять вже було точно введено, десь там десять вісімнадцять, десять дев'ятнадцять вже введено все було.
Що у вас, базон?
А ну а що?
Це
Чим Джексоновський суд? Ну а хто я вводив, хто що вводив?
чи швидка?
Швидка не вводила, я ввів. Поки швидка доїде, він загнеться. Значить, ситуація така. Е, нашому району, наказному управдому району Сімчуку з департаменту охорони здоров'я прийшла бумага, що я відказуюся лічити в Кременецькій лікарні. Що це означає лікувати? Е, що Кременецька лікарня лічить і судоми Джексоновські, і е, паралічі, як світові центри, по рівні світових центрів. Пожалуйста, щоб не було судом у цього об'єкта і параліча не було. Скільки вам часу дати на це діло? Неділю, дві, день.
Де бумага?
У мене вдома лежить, і Сімчук предоставив.
Що ви не, не
Я не взяв той лист, а на що брати вам лист? Я вам передав зміст листа, який за спиною мені написали Сімчуку. А Сімчук предоставив ксерокопію. Відповіді з Департаменту охорони здоров'я, що Кременецька лікарня лікує паралічі.
Тарас Миколаївич, ми зараз лягаємо.
Я можу положити, даєте гарантійний лист, що наша лікарня виліковує. Тоді я буду по світових центрах.
Зараз в дитини були судоми ваші. Ви зараз лягаєте до нас сюди в відділення, в реанімацію чи...
Так. Яке? А є показання на це діло? Є якісь показання? Я не бачу поки що. Жодних показань. Крім того, що були судоми. Звідки вони були, що то було, я не знаю.
Ну, ви знаєте, ваша ж дитина перший день дає.
Я не знаю, я не лікар. Мені сказали, ви знати не можете, не в нього голова, руки, ноги, бо ви не лікар, це тільки лікар знає. Прокуратура області мені спиною рота, як скажена собака, гавкали. Розказуєте тут про лікарів. Вони лікують паралічі.
Стараємося тяжко лікувати, то ви, ви бачите, коли будете дитину побити.
Я не бачив, прокуратура бачила. І запевнення кременецьких лікарів ми своїм дітям раду дали, що ви за батька, що одній дитині раду дати не можете. І Кременецькій держадміністрації.
Ну, то нехай вони ваші дитину зрадують.
Ми своїм дітям раду дали, подивіться на наших дітей. Покінчали школи, інститути працюють, П Т У. А ви одній дитині раду дати не можете за батька.
Ну, ці діти не можуть бути однакові, кожного своє.
Вони дали раду, у нас всіх такі діти.
Ну, щось є.
Комісія, Колос така, представник Колос була, комісія управління охорони здоров'я Держ, облдержадміністрації. Ми чітко втюхували.
А
У зв'язку з чим ви зараз звернулися до мене?
Судороги були причина, що устранять є, е, є смисл, гарантійний лист, що вилічать.
Платне в лікарню.
Гарантійний лист, мене тільки гарантійний лист цікавий.
То, будь ласка, звертайтеся до головного лікаря, нехай.
Я знайти не можу його. Я знайти його ні Сидорука, ні того. Я по...
Так ви, так ви, будь ласка, зверніться в робочий час, а,
зараз. Як я в роботі, він не сказав, що лягати спати треба в шість ранку.
а не в вихідний день.
Чекайте, а судороги відміняться? По-перше. По-друге, він перевів графік. Життя, Сидорук перевів графік, що син лягає в шість ранку. Сьогодні заснув, пів восьмої ранку заснув. А потім судороги вибило. Він перевів, Сидорук перевів. Не питаючи ні режиму дня, нічого, бо він лікар, він знає, так краще. І я лягаю, я сьогодні ліг десь е, спати в вісім ранку. У вісім ранку я лягаю спати. Куди я піду? Для мене це ніч. Я спати, мене, якщо говорити чесно, так як казав на військовій кафедрі, я бля з пляшкою цілу ніч біля нього.
Зараз я тобі зараз щось питаю, і ви підете.
А Сидорук посчитав, що так краще для хворого, для всіх. І лікувати краще, коли він лягатиме в вісім ранку.
Будь ласка. Ярославівна!
Те, що написали в держадміністрації, лікує, е, міськрада лікує.
Що вони написали? Що вони написали?
Е, написали, що відказується лікувати в Кременецькій.
Будь ласка, покажіть мені документ.
Поїхали додому, будемо шукати.
Поїхали додому, чи ви його сюди його привезете?
Поїхали додому. Я сюди вести не буду, на якому основанні я вести, я спати буду.
До якого
Якого до Сімчука і в департамент охорони здоров'я звертайтеся, вам там видадуть. Звернетесь, видадуть. Те, що подали в держадміністрацію е, Кременецького району. Сімчуку. Мені Сімчук передав, втіхаря, те, що направили. А так би і не знав, що я відказуюся лічити в Кременецькій лікарні.
зараз, зараз,
Кременецька лікарня лікує паралічі.
зараз ми лягаємо в неврологію чи в реанімацію.
Значить, є показники на госпіталізацію і будуть лікувати, і результат буде. Виліковують. Тоді будемо лягати. І гарантійний лист, що уберуть те, що розказували, параліч або судороги.
По-перше, навіть стан після приступу епілепсії чи судом є показом для госпіталізації. А все решта,
Мені сказано, лікують. Лікують, сюди світова черга, і я можу, якщо впишуся, то я попаду.
якщо, якщо лікують, якщо ви хочете на планове лікування, будь ласка,
Не на планове, а повністю, щоб був результат, так як світові центри це роблять. Їх небагато, є в Україні гарантовано. Козявкіна займається і паралічів у міру можливості устраняє. Московські лікарі були, устраняли паралічі. Наслідки паралічів, якщо тут устранять, я ляжу. Для галочки, щоб потім, блядь, розказувати, якого хрена я сюди ліг, я не хочу. Нема бажання, бо зразу морду буду чистити. І даєте гарантійне, що під його функціональний стан лікарня пристосована. А тоді подивимося.
Сюди гарантійний лист. І будемо розбиратися потім, чи воно відповідає дійсно, чи під функціональний стан зроблена лікарня, чи то для здорових людей.
Я вам зараз задаю питання.
Я вам дав відповідь, вичерпну. Остальні всі питання, всі остальні питання в Ц К К П Р Ф.
Будь ласка, напишіть, напишіть відмову від госпіталізації.
Пишіть, пишіть відмову прийняти, і що лікарня відповідає під функціональний стан.
Я вас не відмовляю, я вас не відмовляю прийняти. Будь ласка,
Так, гарантійний лист, що вона відповідає під лікарня під функціональний стан паралізованого сина. Відповідає всім вимогам під функціональний стан.
це, будь ласка, звертайтеся до головного лікаря, до
Я звертаюся до виконавця, а він від імені головного лікаря. Визивайте головного лікаря сюди, а і Сидорука разом. Вони два були і дадуть.
давайте так от. Тоді, будь ласка, звертайтеся в плановому порядку, пишіть, хочете заяву, що ви там пишете, не знаю, в робочий час, а не у вихідні.
Відміняйте судороги по вихідних і в неурочний, як кажуть, час судороги.
Я зрозумів, зараз тут йде питання не про судороги, так як ви кажете, йде питання про те, що ви хочете, щоб вам вилікували паралічі і епілепсію.
Те, що писали, не епілепсію, судороги.
Ну, судоми.
Судоми, це різні поняття. Значить, вилікують, так як розказують, вилікують.
Так.
А виліковують. Прокуратура впевнена, виліковують. Світ не лікує, займається мероприятия там реабілітаційними, а Кременецька лікарня лікує. Те, що мені втюхувала Кремен... ця прокуратура області і Гіпський.
Ну, то вже прокуратура його лікує, вона вам.
Там нахер посилають, визивають міліцію вон отсюда, з піною рота. Там дуже розумні сидять в прокуратурі області. А тепер хитрожопі зробили, що вони взагалі ні за що не відповідають. За дотримання законності з чотирнадцятого жовтня чотирнадцятого року. Убрали, дотягнули і убрали. І написали, що мене там таку хуєту написали, що мусили втирати другі люди в прокуратурі і, упра... і департаменту охорони здоров'я.
Ви йому робили К Т, типу, в Тернополі, ви йому робили У З Д, комп'ютерно робили голови?
Що, що? Е, комп'ютерну е, зробили.
Зробили, де ваше заключення?
Мав предоставити в грудні місяці транспорт, ніхто не предоставив, я не міг завести.
Ні, ну ви ж їздили з ним.
Я їздив, мені не предоставили. Мені сказали, що дообстежити, тоді дамо. Я не можу поїхати.
Але вони вам, але вони вам там зробили йому К Т?
Зробили К Т головного мозку.
Да.
Забрати результат не можу, бо треба ще здати аналізи. Транспорт не дали. Кременецька лікарня і держадміністрація.
Що захотіли здати аналізи? К Т робиться, заключення дається зразу.
Не дається до невропатолога. Невропатолог заключення давати без аналізів крові не буде. Спеціальних там ще до обстежень. Аналізи там здаються до дев'ятої ранку в психлікарні. І транспорта мені не предоставила ні держадміністрація, ні районна рада. Верніше, вони предоставили, я привезу знову судороги Тойотою. Те, що запропонував Козаков. І сказали, другими словами,
Так.
Другими словами, Міснікович і е, оцей управдом, е, як і в, в брюках е, Мурдюкова, е, виборний районної ради наш, не знаю, там не фамілія, забуваю його, нахер він нужен, Мурдюкова, друга Мурдюкова з брилянтової руки. Умертвляйте дитину, якщо перевезти. Везіть предоставлений транспорт Тойоти, хай там загинається на судороги. Я звідти судороги привожу з Тойоти. І він слухати не хоче. Ні Міснікович, ні цей голова райради. Там хуйло сидить, кличе Путіна. Тепер нарешті розумієш, про що мова йде? Я завести його не можу.
Я вибачаю.
Транспортом громадського користування вести не буду, дрова не возимо.
Я вибачаю. Але скажіть мені, будь ласка, яку ми вам можемо предоставити машину, якщо в нас іншої немає?
Значить, все є, нічого не треба наговарювати на лікарів. Все є. Від Татарської починаючи, від Козакова і Сидорука. Це він відказується, в нас все є. Все, по світовому рівню Кременецька лікарня обслуговує світових центрів. Феофанія. Я те саме розвожу руками. Плюватися хочеться. Вони ж знають, їх учили хоч лікарів, а ви тут ходите, дурниці городите про лікарів кременецьких. Там світовий рівень в Кременецькій лікарні. Всі види обстежень роблять. Буковський договорився до того, що взагалі не треба нікуди возити, він знає без будь-яких обстежень все по ньому. Після Львова, як приїхав.
Що ми зараз робимо?
Значить так, виліковуєте параліч і виліковуєте судоми. Те, що розказувала прокуратура, і те, що розказує адміністрація.
Ви, слава Богу, двадцять два роки не вилічили ні судом, ні паралічу. Ну, то
Сказали лічить, я від, бо я відказувався. Я відказувався, то, я відказувався, тому й не лічили. А тепер не відказуюсь, щоб вилічили.
Ну, то кладіть в реанімацію, нехай
А реанімація не лікує, вони тільки витягують на екстрені випадки.
Ну, то не, ну, то не кладуть неврологію, типу, беріть лікуйте.
Гарантії не лише вилічать.
Які, де це вам десь грати?
Гарантія?
Його, вибачте, в такому стані вже не вилічить ніхто.
Як ніхто? Прокуратура сказала, що лічить.
Ну, що ви, ви сюди, що ви прокуратура?
Прокуратура захищала вас, дії вірні лікарів.
Ну, діє вірні, то нехай прокуратура лікує. Які проблеми? Якщо прокуратура, ми кажемо, що ми не вилічимо, прокуратура каже, що вилічимо, нехай лікує. Де ти
Он, он сидить, сидів Денисюк, сидів Сидоров, сидів Гірський.
Та мені тут кажуть, вони не кажуть,
Це Кременецький, це крім Тернопільської засранці.
які живі пані дотики, що де дитина слабенька, не говорить, нічого. Він паралічу.
То прокуратуру лічити треба.
Ну, то не
Саму прокуратуру мозги вправляти, ідіотам. Вони вам там відсмоктуються чи лижуть, не знаю, що роблять.
слава Богу, ну, правильно, ну, точно.
Розказують. Там хіба що тільки відсмоктують, бо як Козакова, то лікуємо, лікуємо, лікуємо. І Сидорука лікуємо, то він відказується.
Ну, то нехай не лікує, як не відказують.
Сюди Сидорука і Козакова визвати, хай блядь лічить.
Сьогодні ми Не визвуть.
А що вони великі пани тут?
Ну тоді ви їх викликайте.
Їх викличеш, блін.
То не їхня постанова.
Вони тільки по міліції, як вміють шастати е, по знайомих своїх міліціонерах визивати, затикати рот. Після цього приходить, блядь, всяка, розказує, головне не матюкатися, а життя людей нас не цікавить, можна вбивати.
Там
Там все, там все наслухайся, тільки телефона не було, щоб записували цю хуєту.
сказав Роману, щоб воно прийшло, а тоді назад перевернувся.
Виліковуємо. Що ми робимо? Виліковуємо. Паралічі і судоми. Те, що сказала прокуратура. Штурма там не ідіотка Наталія Васильівна і кременецькі прокурори, Гібський, Денисюк не ідіоти. Визнаємо, що ідіоти і тримали за дарма зарплату, платили з бюджету, і це ворожа населенню структура, тоді будемо говорити. Остальне. Виліковуємо. Ніяких інших умов не буде. Виліковуємо. Скільки? День дати, сутки, годину, місяць.
Ви лягайте в лікарню.
Виліковуєте?
Ви
Питають, виліковуєте чи просто для галочки, що лежав у лікарні? Якщо виліковуєте, пожалуйста.
Ви ж знаєте, що його не вилічать.
Хто, хто вам сказав? У вас є постанова Політбюро Ц К К П Р Ф або рішення з'їзду?
Ну, Тарас Миколаївич, для чого ця постанова?
Є в доповіді генерального секретаря Ц К К П Р Ф. Я свого слова тут нічого не сказав. Є Горбачова розпорядження.
Тарас Миколаївич, ви його за двадцять два роки вилічили? Ви його за двадцять два роки вилічили?
А при чому тут я? При чому? Я, я не лікар, я не лічу.
Ну що тут ви лікар лікар?
Лікарі лічать, виліковують.
Ви ми лежали в лікарні.
Мені, блядь, втюхають, що лікує Кременецька лікарня, лікує паралічі.
Лежали. Тарас Миколаївич, ви знаєте, що ви його не вилічите. Про що мова?
Лікують, а я відказую.
Лікує.
Лікують, виліковують.
Нічого не лікуєте.